Усім привіт! Проводжу тест на заниження показів дозиметрами. Блок живлення під'єднаний з Б Т десять А. Е, резистор стоїть, обмежуючи п'ять мегаом, який йде на лічильник С Б Т десять А, на проводі, який йде до катода. А на аноді плюс немає. Так, вольтметр тут, імпульси тут. Вмикаємо, дивимося вольтметр. У нас зараз виставлена генерація чотириста тридцять вольт. От. чотириста двадцять дев'ять, графік іде. Природній фон. От ось такі імпульси в секунду. Вверху суперточні імпульси в секунду Ц П С. Середнє число просто скільки влетіло імпульсів. Звичайний Ц П С за секунду. Це я десь доторкнувся. Так, ну от. Чистий фон. Тепер підносити буду Б вісім. Слюда оголена. От. Вплотну Б вісім буду підносити. Зараз дивимось на покази в імпульсах. От підніс. От вплотну посередині. Так, дивимось, чи напруга не просідає. От зараз природній фон. Підніс Б вісім. Напруга просіла до двохсот дев'яноста вольт. Це коли резистор на катоді, на мінус. Забрав Б вісім. Підношу. Ось такі покази. Тобто занижаю майже в три рази. Так, тепер е, замірюю напругу. Так, міряти неправильно. До резистора. Він ось тут на платі знаходиться. Так, а тепер під'єднав до резистора обмежуючого і дивимось напруга. Ось така напруга, природній фон. Зараз піднесу Б вісім до оголеної слюди. Спостерігаємо. От, підніс Б вісім вплотну, напруга просіла, але не сильно, тільки до триста дев'яносто вісім вольт. Це терпимо. Забираю. Піднялась, підношу.
Ось так. Просідає, тепер дивимось на імпульси. Чи менше буде занижати, чи ні. Так. Зараз вимкну, перезапущу. Так, імпульси показує неправильно, тому що вольтметр впливає. Оце природній фон. Через те, що підключив вольтметр до резистора, впливає на цю схему. Ось отак показую фон, фонові імпульси. Підношу B вісім. От, підніс. І ось такі покази. Від'єдную вольтметр, щоб він не заважав повністю. Його від'єднав. Все. І тепер дивимось на покази. Прийшли в норму. Перезапущу, щоб скинути статистику нижнє число. От, перезапустив. І тепер підношу B вісім. Зараз. От. Приблизно те саме показує, тобто заниження в три рази майже. Хоча напруга дуже мало просіла. Ну, все, показав. Ну, давайте ще раз покажу, наскільки саме. От вплотну B вісім. Так, от такий експеримент. Все, всім пока.